Це було тригодинне засідання Російської ради з прав людини, але Володимир Путін про ці самі права, якщо і згадав, то якось дуже загальними фразами. У підсумку він левову частину часу знову присвятив Україні. Аналітики Американського інституту вивчення війни після багатослівного спічу російського президента дійшли висновку, що Кремль готується до затяжної війни. Як надовго вистачить ресурсу і чи вистоїть Україна, розбираємось в цьому відео. На 10-му місяці війни Путін визнав, з екранізацією фільму «Взяти Київ за 3 дні» не вийшло і так звана спецоперація буде довгою.
Что касается длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть, так, но потом вы, значит, упомянули о том, что появились новые территории, ну вот и такой все-таки значимый результат для России.
Які саме нові території мав на увазі Путін, уточнювати не став, як і терміни своєї невійни. Далі, щоправда, знову згадав Петра І з явним натяком на власні імперські амбіції.
Вся історія з затяжною війною закінчилась після саміту в Самарканді 16 вересня, де Путіну Індія та Китай чітко заявили, що війну слід припиняти. Так? Після чого Путін сильно прискорив події, оголосив мобілізацію, почав відкрито і масово атакувати українську інфраструктуру, тому що він хотів закінчити війну у своєму розумінні, тобто закидати Україну трупами власних солдат і змусити українців здаватися. Так?
Цей план, вочевидь, провалився, як і всі попередні. Але Кремль завзято продовжує кидати у війну і гроші, і людей. Ресурсів поки що вистачає, але чи надовго? І якщо власних солдатів там ніхто не рахує, керуючись гаслом радянських військкомів «баби нових нарожають», то доходи від газу та нафти вже тануть на очах. Мова про обмеження цін на російську нафту і майбутнє газове ембарго.
Це означає, що темпи падіння їх нафтогазових доходів зростуть ще більшими темпами. І реально Кремль, навіть за явності таких обсягів золотовалютних резервів, ну більше ніж на рік не спроможний воювати навіть з економічних причин. А у них зовсім все критично буде, це от середина наступного року.
Але цей прогноз є дуже умовним. Він не бере до уваги наявність в Україні далекобійної зброї. Атаки по аеродрому в Енгельсі вже стали шоком для російського командування. Тому, що би Путін не розповідав своєму електорату про терміни своєї невійни, надходження до російського бюджету зменшуватимуться місяць за місяцем.
Мы должны смотреть Не на то, сколько хватит России. Мы должны сейчас укреплять позицию Украины, улучшать антипутинскую коалицию. И при ситуации, когда Украина лишь наращивает объемы помощи, а Российская Федерация сковывает себя все новыми и новыми санкциями, планы Путина о войне в дальносрочной перспективе, они могут просто обрушиться обвалом внутри самой России.
І в цих умовах телевізійні байки Путіна про територіальні придбання Росії в Україні ще якийсь час можуть перебивати спустошені гаманці звичайних росіян, але явно не завжди. Далі лише мобілізація та робота всієї економіки на оборонну промисловість.
Это перевод экономики на военные рельсы и попытки все-таки в условиях жесточайших санкций попытаться возобновить производство недостающего вооружения, особенно высокоточного. Ну и также, конечно же, это человеческий ресурс, это дальнейшая мобилизация и так далее. А в таких условиях переводить страну, истощенную страну на военные рейки, конечно же, это просто самоубийство вообще для управленческой вертикали внутри Российской Федерации.
Але всі ці аргументи, схоже за все, до російського президента не доходять. І поки висновки, яких дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни після промови Путіна, невтішні. Він продовжить тиснути на Білорусь з метою залучення її до війни з Україною, а російські війська, ймовірно, збільшать темпи своїх контратак у східній частині Харківської та західної частині Луганської областей. Продовжиться російський наступ і на Бахмутському напрямку. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.